Польща нібито погоджується збивати російські ракети над Україною. Ну, як погоджується? Радослав
Ще ж ніби не погодилась, якщо я все-таки правильно розумію.
Е, от деталізуючи, Радослав Сикорський каже, що єдина умова, за якою можуть збивати російські ракети, це якщо вони загрожуватимуть безпосередньо атомним електростанціям.
А, ну тобто саме за тої умови, яка не буде дотримана.
Ем, так. Ну, тут, знаєте, здається, як трактувати, бо можна сказати, що все, що летить, скажімо, в бік Рівного, воно ж може загрожувати атомній.
<laughs> Ну да, тут насправді дійсно залежить від трактовки, да, воно в теорії може. Е, насправді ми з вами розуміємо, що е, чому, власне, Росія така добра, чому вона взагалі ніколи не б'є по атомних станціях, поки не було жодної спроби.
То
Жодна ракета, жодний шахед не, не були направлені на нашу атомну енергетику. Ми ж розуміємо, що це не тому, що е, Володимир Володимирович Путін е, або гуманіст, або там переймається безпекою людства. Е, Справа в тому, що це єдина червона лінія, яку для Кремля накреслили західні лідери, зокрема Джо Байден. Дуже шкода, що це єдина червона лінія, але цю принаймні накреслили. От було чітко сказано ще на початку війни, що е, категорично забороненим є застосування ядерної зброї та удари по атомних електростанціях, які прирівнюються до застосування ядерної зброї. І що при перетині оцієї червоної лінії Захід втрутиться напряму. Росія, Росія чудово розуміє, що в разі прямого втручання американської армії, навіть звичайною конвенційною зброєю, виносячи за дужки ядерку, це б означало програш Росією війни, ну і моя ставка десь в межах сорока восьми годин. От, вони це чудово розуміють, в них був такий маленький такий е, кейс, е, дуже демонстративний. Е, Десь, якщо пригадуєте, двадцятий рік е, в Сирії е, зіткнулися американці і росіяни. Там щось між собою не поділили, там якісь там башти Кремля, і е, по офіційних дипломатичних каналах е, про вагнерів було сказано, що а наших там нет. Ну, е, нема, то значить і нема. От американці зробили, що їх там дійсно не стало. От єдиний в двадцять першому столітті прямий бій між росіянами та американцями тривав приблизно дві години. От, і за цей час було вбито понад двісті вагнерів і жодного американця. От, е, дуже показова статистика, і е, росіяни цей урок запам'ятали. От, е, тому, тому наші АЕС в безпеці, а тим часом росіяни роблять е, інше. Вони тим часом б'ють по підстанціях, через які передається електричний струм, вироблений на АЕС, до загальної мережі. І е, виходить, що якщо покласти всі ці підстанції, то е, реактор працюватиме, АЕС вироблятиме електрику, тільки не буде куди її подіти, власне, ніхто не зможе її прийняти і нею скористатись. І це те, що Росія робить, тому що це ж не заборонено, це ж не прямо по АЕС.
Тому так, в нас є поки вагомі підстави вважати, що свідомо Росія по наших АЕС бити не буде. І тому е, умова, яку озвучив е, дуже шановний пан Сікорський, якому ми, до речі, дуже дякуємо за послідовну і дуже рішучу підтримку. Е, все ж таки, от всі б західні лідери себе поводили як Сікорський, ми наразі були б в зовсім іншій ситуації. Тому принагідно раптом він слухає, е, хай і українське, але польське радіо, то дійсно щира подяка. Ну, але факт той, що ота е, умова, яку він озвучив зараз, ну, вона є нереалістичною, хіба що дійсно е, польське П П О дуже вільно її трактувати. Що от будь-що, що летить в напрямку, де взагалі стоїть АЕС, потенційно можна вважати загрозою для АЕС і збивати. Це, ну, нам би це було дуже помічним, звичайно, але враховуючи, що поки що польське П П О трошки ніби як соромиться збивати навіть е, ті російські ракети, які вже залітають безпосередньо в польський повітряний простір. Ну, чесно кажучи, мені все ж таки здається, що рішучість е, пана Сікорського поки ще, скажімо так, не всіма в Польщі поділяється. І, ну, я б, принаймні, поки е, не будував якихось там особливо райдужних очікувань, що от прямо завтра польські патріоти доєднаються до тих дуже нечисленних патріотів, які передані нам.
Тут важливий є момент, я розмовляв про це з польським військовим експертом і знову ж таки поставимо те, те ж саме питання. Він каже, що ну от уявіть ситуацію, коли польське П П О працює по якійсь ракеті, не та, що летить до атомної електростанції, просто та, що летить на умовне якесь велике українське місто. Польська ракета збиває там російську ракету, і уламки падають на будинок чийсь, когось з українців збивають. Тобто польська ракета фактично вбиває українців, намагаючись відбити російську ракету. І тоді починається щось незрозуміле в дипломатичному сенсі. Так, так.
Не думаю. Я не думаю, що Україна мала б хоч якісь претензії. Ну, на жаль, е, гинуть же ж наші люди від уламків російських ракет, збитих нашою П П О. І ми ж не вважаємо, що наша П П О погано відпрацювала. Просто, на жаль, е, захистити на сто відсотків всіх неможливо. І все ж таки е, загибель від уламків набагато менша, аніж від тих ракет, які дійсно долітають до своєї цілі. Вони тоді вбивають більше, якщо вони прилітають, куди їх послали, і вибухають саме. От уламки – це менше зло в цій ситуації. І до польських ракет ми в цій ситуації ставились би рівно так само, як до своїх.
Тоді інший момент. А чого може боятись Польща в цьому сенсі? Маю на увазі не тільки ракети над Україною, а ракети над територією Польщі, власне. То як Росія може їй нашкодити?
Ну, от, чесно кажучи, для мене це велика загадка. Чому? Ну, я не впевнений, що все ж таки мова йде про страх перед Росією. Тут, е, я гадаю, тут про якийсь певний набір страхів, які швидше загалом можна було б визначити як е, комплекс невідомості.
От ніколи такого не було. Це, скажімо так, навіть морально, от переступити цю межу, почати збивати е, російські там ракети в своєму просторі, ну це суто психологічно, це ніби як зробити ще один крок в глибину нашої війни. Це ніби як от зробити ще один крок до прямої вже участі. Ну, а ну, абсолютно ж зрозуміло, що жодна країна насправді воювати не хоче. Жодна країна воювати не хоче, всім набагато легше, щоб поки ми одні були щитом Європи от перед цією ордою, так, нам допомагають, але ж все ж таки воюємо ми виключно самі, ну, за винятком іноземних добровольців, зокрема поляків, яким знову ж таки принагідно щира дяка, глибока шана. Але це саме про добровольців, це про індивідуальний вибір. А зробити вибір, ну, на користь того, щоб наблизити свою країну до війни, ну, я гадаю, що будь-якому політику чи військовому дуже важко такий вибір зробити. А психологічно воно так і виглядає. Раціонально це не так. Раціонально від того, що Польща збивала б російські ракети, які вже і так залетіли в її повітряний простір, ну, точно б нічого не трапилось. Але це про раціо. А от на рівні емоцій це швидше за все сприймається саме вже як, як такий от крок всередину війни.
Тоді ще один момент. Сьогодні міністр оборони Сполучених Штатів каже про те, що у України є власні ракети далекобійні. І Кирило Буданов так само в інтерв'ю, якщо не помиляюсь, до бі бі сі, каже, що є можливості бити на тисячу вісімсот кілометрів вглиб Росії. То якщо виходить, що може Україна впоратись сама, чому тоді ми чекаємо на це схвалення від Сполучених Штатів?
Ну, тому що насправді ще не може. <laughs> Давайте не плутати потенційні можливості і вже реалізовані можливості. Те, про що говорить Буданов, це дальні дрони. Наші дальні дрони дійсно вже летять і на тисячу вісімсот кілометрів, і насправді і далі. Тому що тисяча вісімсот кілометрів – це поки що е, найдальша відстань до цілі, яку ми вразили. Але ж насправді всі ці дальні дрони, вони летять зовсім не по прямій. Для них прокладається доволі складний маршрут, який прокладається саме так, щоб обходити райони з певною щільністю російського П П О. Тобто, якщо вражена ціль е, на відстані тисяча вісімсот кілометрів, це означає, що реальний радіус дії такого дрона, якби він летів по прямій, це щонайменше три тисячі кілометрів, швидше більше. Так, але це дрони. Дрони повільні. Це їхня принципова відмінність від ракет. І от е, історію з дронами ми вже пройшли від початку до успішного завершення, бо два роки тому в нас ще, в принципі, ніхто навіть не займався дальніми дронами, в нас не було таких довоєнних напрацювань. От два роки тому стартували перші такі, можна сказати, гаражні стартапи, перші е, конструкторські напрацювання. Наразі ми вже не просто випускаємо дальні дрони, які долітають в глибину Росії. Наразі ми вже нарешті налагодили їхнє серійне виробництво. Нагадаю, що під час останнього нашого удару по Москві та Підмосков'ю, коли, зокрема, було вражено московський нафтопереробний завод, який один дає сім відсотків всієї нафтопереробки Росії. Так от, в одному цьому нальоті було задіяно понад сто п'ятдесят дронів.
Тобто ми виходимо фактично, ну ще не зовсім вийшли, але ми вже виходимо на такі ж темпи виробництва, як у росіян виробляють шахеди. От, і при тому наші дрони е, по якості значно краще за шахеди. Тому тут історія вже, це вже історія успіху, який далі треба просто розвивати, поглиблювати і так далі. Ми от, зокрема, нещодавно ми додали до нашого арсеналу е, дальні дрони на реактивному двигуні. До цього були тільки пропелерні, так би мовити. Е, наразі додалися е, реактивні, які, знову ж таки, вони летять швидше за пропелерні, але повільніше за ракету, особливо за балістичну. І от тому е, нам треба доповнити цей спектр. Нам треба доповнити е, ракетами. Е, і тут е, є прогрес, над цим працюють. Е, зокрема, е, по крилатих ракетах прогрес дуже серйозний, це ракети «Нептун». Нагадаю, що на початку цієї війни «Нептун» вже існував. Але, по-перше, він був в кількості е, один дивізіон, вісім одиниць, от, власне, які були зроблені для випробувань. Тобто це був, фактично це був, ну, на межі прототипа, скажімо так, трохи краще, ніж прототип. Е, і е, це на той момент це була виключно протикорабельна ракета. Протикорабельна ракета – це найпростіший варіант е, крилатої ракети, тому що що вона має зробити? Вона має летіти над рівною поверхнею води і побачити величезний об'єкт, от такий здоровий шматок металу, от корабель на воді. Це дуже проста задача з точки зору саме виходу на ціль, знаходження цілі. І відстань в неї була на той момент дуже скромна – двісті кілометрів. От. Але навіть цього тоді вистачило, щоб потопити крейсер «Москва», і це було, було одним з переламних моментів тоді, от в перший рік війни. Але ж далі Нептун вдосконалював. По-перше, його дальність вже збільшена до чотирьохсот кілометрів, тобто вдвічі. А працюють над тим, щоб зробити ще вдвічі, тобто до восьмисот. От, е, і наскільки я можу судити, працюють, е, ну там завершальна стадія. Але головне, що його вже зробили ракетою не суто протикорабельною. Його вже зробили ракетою, яка вражає наземні цілі. От, а це набагато складніше. Це не летіти над рівною водичкою, а це обходити складки рельєфа, летіти якомога нижче над цим рельєфом. От я, наприклад, сам бачив, як збивали російські крилаті ракети у нас, то вони чітко йшли по руслу Дніпра. От вони фактично між берегами річки ховалися, щоб не, щоб йти нижче, ніж захоплення нашими локаторами. От, але на, на все є свої прийоми. От якщо, наприклад, локатор стоїть на мосту на річці, <laughs> то ціль виявляється. От, так от, так от, власне, от наші крилаті ракети також навчились вже літати не просто над морем, а літати по складках рельєфу, обходити російську П П О. І дуже символічно, що першим об'єктом, який вразила вже така наземна версія Нептуна, от був саме комплекс Ес триста, який теоретично мав би якраз його збивати. От, ну, е, можна, звичайно, сказати, що Ес триста Нептун дійсно перехопив, але перехопив героїчно, от, можна сказати, як е, закрив, закрив собою. От, е, і тому, але з Нептуном поки не пройдена ще історія про масштабування виробництва.
Тобто вдосконалення конструкції відбувається надзвичайно швидкими темпами, від простої протикорабельної ракети на двісті кілометрів до чотирьохсоткілометрової земля-земля. Це велика історія, ми її пройшли за два роки. Я ж кажу, а я думаю, що вісімсоткілометрову ми дуже скоро побачимо в роботі. Але тепер ключове пройти наступний етап, який вдалося пройти з дальніми дронами. Масштабувати виробництво, щоб воно стало саме серійним і масовим. Щоб ми не по одній штучці їх рахували, а щоб ми могли їх запускати отак, як росіяни запускають свої, от десятками під час однієї атаки. А найбільше нам, звичайно, потрібна балістика своя. Е, технічно ми здатні це зробити. Е, ми взагалі-то космічна країна. Е, ми країна, в якої е, завод «Південмаш». Ми країна, яка в кінці дев'яностих, на початку двотисячних була третьою в світі по кількості запусків супутників. І вийшли ми тоді, власне, на ці показники саме за рахунок того, що зроблені ж у нас, на нашому заводі «Південмаш» міжконтинентальні балістичні ядерні ракети. Так, ми випускали міжконтинентальні балістичні ядерні ракети. Так от ми їх тоді переробляли в мирну версію і запускали ними супутники. Е, зрозуміло, що ми можемо цілком пройти, скажімо, зворотню еволюцію. От ми можемо на основі тих технологій, які останні десятиліття для нас були суто космічними, ми тепер можемо робити їхню бойову версію. І е, я думаю, що я зараз не розкриваю ніякого секрету, бо я до секрету не допущений. Тут навіть простий аналіз відкритих джерел е, чітко показує, що ми над цим працюємо. От на якій стадії ці роботи, оцього я судити не берусь, але це якраз роботи дуже важливі. От якщо ми, точніше навіть, мабуть, правильно казати, коли. Коли ми нарешті зробимо свою власну балістичну ракету, от з цього моменту можна буде не чіплятися до західних союзників, не просити дозволу на те, щоб бити по Росії їхньою дальньою зброєю. Але це ще треба пройти. Крилатих ракет ми поки випускаємо мало, і все ж таки тільки до чотирьохсот кілометрів. Тому нам дуже б не завадили крилаті ракети, тим більше західні, вони трошки швидше по швидкості. От дозвіл бити західними крилатими ракетами нам дав би зараз дуже багато. Атакамси, у них всього триста кілометрів дальність. Тому як тільки ми зробимо свою балістику, просити про дозвіл на атакамси взагалі втратить свій сенс. Ну, але ж ми її ще не зробили, ми в процесі. І зараз атакамс був би дуже помічним. Ну, десь така історія. А от з приводу того, що казав Остін, він там інше казав.
Угу.
Він там казав, до речі, не про ракети для враження в глибину Росії. Він казав там набагато цікавішу річ. Річ, яка, до речі, мене дуже надихнула. Це просто не всі, скажімо так, одразу оцінили. Він там е, ну, обмовився. Я б, чесно кажучи, взагалі, я не радий, що ця інформація стала публічною, ну, але вже стала, то стала. Е, він сказав про те, що американські конструктори разом з українцями працюють над тим, щоб в нас тут випускати нашу власну версію ес триста.
Тобто йдеться про те, щоб зробити нас не такими залежними від того, скільки нам можуть поставити батареї Петріотів. Щоб, щоб ми почали випускати свій власний зенітний комплекс, який по характеристиках був би співставний з, з Петріотом, швидше за все на основі радянської С триста, бо, мабуть, у нас є багато технологій із тих, що використовуються в С триста. А от, судячи з усього, все ж таки технології в нас є не всі, частина лишилась в Росії, і от американці нам наразі закривають, власне, оцю частину, пропонують західні компоненти, якими можна замінити російські. Я дуже сподіваюся, що ця робота буде швидкою.
Дякую.